9 травня голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева взяв участь у урочистому мітингу пам'яті до Дня Великої Перемоги у селищі Краснопавлівка. Богдан Костянтинович особисто привітав кожного ветерана, запитав про їх самопочуття та подякував за подарований нам мир і щастя жити у вільній державі. В цей незабутній день всі краснопавлівці прийшли до братської могили радянських воїнів вшанувати пам'ять та схилити голову перед загиблими за нашу честь і свободу. З привітальними словами до присутніх звернувся голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Костянтинович Рева.
И мы навечно запомним ту цену, которую они заплатили за то, что мы сегодня могли строить, обрабатывать землю, жить, рожать и воспитывать детей. Низкий поклон ветеранам за мужество и героизм, за ратные подвиги, за верность отчизне. И вечная память тем, кто пожертвовал жизнью ради будущих поколений. В этот светлый, радостный день позвольте пожелать вам крепкого здоровья, счастья, благополучия и мирного неба над землей и над вами. С Днем Победы!
На вшанування пам'яті тих, хто не повернувся з поля бою, було оголошено хвилину мовчання. Від районної та селищної влади, ветеранів громадськості, школярів були покладені квіти до братської могили радянських воїнів, де поховано 223 героя-визволителя. По завершенню мітингу на площі Миру для всіх учасників урочистості відбувся святковий концерт за участю аматорів художньої самодіяльності. В цей же час традиційно в День перемоги всіх пригощали солдатською кашею та фронтовими 100 грамами. Для ветеранів Великої Вітчизняної війни було організовано святковий обід. Тут ветерани почувалися як удома, раділи тілом і душею, згадували епізоди із воєнних буднів, виголошували тости. Завершальним етапом святкування Дня перемоги стали народні гуляння. Святкові заходи, приурочені 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, пройшли в усіх населених пунктах Лозівського району. Незлічені букети квітів лягли в цей день до пам'ятних знаків і братських могил Лозівщини. 9 травня святкова колона ветеранів війни, військових школярів, представників громадськості на чолі з керівниками району і міста під звуки муніципального оркестру пройшли урочистою ходою центральною вулицею Лозової. День Великої Перемоги в історії житті нашого народу особливий. Того травневого дня 1945 року завершилася страшна і кровопролитна війна, яка забрала мільйони життів і майже повністю зруйнувала країну. В пам'ять про Безсмертний подвиг воїна-визволителя. В цей день ми завжди приходимо до святих місць, щоб вклонитися могилам загиблих та виказати свою подяку сивочолим ветеранам. У мітингу реквіємі біля меморіалу слави взяли участь голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, Лозівський міський голова Сергій Степанов, генеральний директор індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд, отець Михаїл. Контекстом всіх виступів були слова: «Цьому подвигу немає строку, як і немає строку пам'яті і немає строку вдячності. Подвиг безсмертний, пам'ять вічна, вдячність безмежна».
Великая память о этой страшной войне остается в наших сердцах всегда образцом великого мужества наших ветеранов, нашего солдата, которые, не щадя себя, не считаясь ни с чем, делали все, чтобы приблизить этот светлый, торжественный День Победы. И мы, наследники тех солдат Победы, считаем, что неоценимый вклад является нашим жизненным обязательством перед солдатами чтить их священное дело и обязательно помнить и передавать эту славу в веках.
На вшанування подвигу героїв-визволителів до братської могили було покладено гірлянди слави, букети живих квітів рясним килимом вкрили підніжжя меморіалу слави. За військовою традицією пролунав трикратний військовий салют, і як символ свободи і миру в небо школярі випустили білих голубів. Для учасників урочистого заходу воєнні пісні виконали Василь Чурилов та Валентин Перехрест. У переддень святої перемоги керівники району, голови районної ради ветеранів, сільських та селищних рад особисто відвідали вдома всіх тих, кому ми зобов'язані мирним сьогоденням, учасників бойових дій, вдів та інвалідів Великої Вітчизняної війни. Все менше їх залишається в життєвому строю, даються взнаки і опалена війною молодість, сирі окопи і бліндажі, голод і холод, хвороби і рани, їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина. Таких героїв-переможців в Лозівському районі залишилося всього 80, і їм так потрібні підтримка та допомога. Визволителі з радістю зустрічали гостей, адже в першу чергу їм приємна увага.
Спасибо. Усі не забувають нас.
99-річна вдова Великої Вітчизняної війни Губарєва Клавдія Пиманівна чекала на зустріч з головою райдержадміністрації. Минулого травня Клавдія Пиманівна пообіцяла Богдану Костянтиновичу, якщо він завітає на наступну річницю, вона обов'язково дочекається. І дочекалася.
Прошлу, щоб Щоб ви приїхали.
Да, казали, щоб я приїхав. Да, ну.
І так
Я цілий рік пам'ятав, що я маю до вас приїхати. Бачите?
І Господь дав і мене, що я поки дождалася вас.
Голова районної ради ветеранів Олена Столяренко також спілкувалася з колишніми фронтовиками. Олена Миколаївна запевнила, що турбота районної влади про них була і залишається пріоритетною.
Вам по поручению главы администрации Богдана Константиновича Ревы, главы районной рады Игоря Евгеньевича Нестерова, от себя лично. Значит, приехали поздравить вас с Днем Победы, пожелать вам крепкого здоровья. Самое главное — здоровье сейчас.
З побажанням здоров'я, добра і миру, висловивши їм подяку за ратний трудовий подвиг в ім'я перемоги, разом з теплими словами привітань та квітами ветерани війни отримали від районної державної адміністрації та районної ради продуктові набори, які стали гарним доповненням до святкового столу. Проте навіть просте людське спілкування людям похилого віку – гідний подарунок до свята.
День Победы помните, як було?
Все вспоминается, и слезы льются.
8 травня Лозівський район прийняв участь у всеукраїнському автопробігу «Пишаємося великою перемогою». Об 11 годині першими зустрічали святкову колону автомобілів, яка розпочала свій урочистий рух з Краснограду, проїхала Сахновщанський район мешканці Катеринівської сільської ради. У братської могили радянських воїнів підтримати автопробіг та висловити свою вдячність та повагу ветеранам Великої Вітчизняної війни на святковий мітинг зібралися керівництво району, школярі, громадськість. Автоколону Лозівського району очолив заступник голови районної ради Віктор Воскобойников.
В этот день мне хочется сказать большие слова благодарности. Те, которые, жертвуя своей жизнью, защищал и дал нам мирное небо над головой. Светлая память павшим, а живущим, уважаемым ветеранам. Крепкого здоровья, долголетия, любви, счастья. С праздником вас, дорогие!
Автоколона прикрашена державними, партійними і славетними прапорами перемоги, святковою колоною пройшла по автошляхам Лозівщини. У Краснопавлівському краєзнавчому музею, де учасників автопробігу зустрічали Ільїн Василь Сидорович, учасник параду перемоги у Москві, та ветеран Великої Вітчизняної війни Тахтаулов Павло Петрович, відбулася екскурсія у воєнні роки. Зачитували оригінальні листи, які дійшли до нас з далеких 40-х років, слухали патефон, поринули у фронтове життя. І далі через населені пункти району. У ветеранів, які теж прийшли зустрічати автомобілістів і побачили прапори перемоги на автівках, зринали у пам'яті події тих страшних років. Та для них головне, аби наступні покоління завжди пам'ятали про їх подвиг і не залишали на самоті зі своїми проблемами.
Зараз уже у нас доходять роки, у яких треба допомога. Тож, діточки, вас прошу, Будьте внимательні, будьте добрими, будьте такими, щоб зайшли до сусіда, де бабуся, дідусь, або просто люди нездорові. Зайдіть, скажіть, може, вам щось треба.
Учасники автопробігу відвідали братські могили воїнів, поклали квіти і провели короткі мітинги.
Дорогие ветераны, уважаемые присутствующие, мы, участники автопробега, эстафеты памяти, гордимся Великой Победой, и мы действительно гордимся, потому что мы наследники победителей. Низкий вам поклон за то, что вы сделали, за ваш подвиг, за ваше, что вы отдали здоровье, силы для того, чтобы мы сейчас могли жить. Этот автопробег сделан для того, чтобы еще раз напомнить о том подвиге, который сделали наши деды и отцы.
Маршрут автопробігу з шануванням пам'яті загиблих, хвилиною мовчання та покладанням живих квітів до місць захоронення та братських могил пройшов по населеним пунктам району: Катеринівка, Арілька, Чернігівське, Краснопавлівка, Артільна. Пам'ять про війну, її сувора правда залишаються з нами як найбільший за силою духу приклад мужності, патріотизму, великої ратної праці і вічної скорботи за тих, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче життя. Війна пройшла залізним плугом через кожне серце, кожну долю і кожне життя. Сувора її правда назавжди з нами.
Прадедушка, прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, прадедушка, он жизнью рисковал, чтобы опять запели в небе птицы, и стало небо голубым, и смерть не угасала, чтобы мне на белый свет родиться.
На кордоні селища Панютине Лозівський район передав естафету вдячності за великі подвиги у Великій Вітчизняній війні місту Лозова. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Битва та перемога над фашистами. Уроки мужності, присвячені священному подвигу нашого народу Великій Вітчизняній війни, це лише маленька часточка великої данини пошани полеглим. В Тихопільську загальноосвітню школу на такий урок завітали голова районної ради ветеранів Олена Миколаївна Столяренко, ветерани-фронтовики. Ветерани розповідали про ту жорстоку і бездушну війну, яка забрала життя мільйонів людей, принесла лихо й горе на нашу землю, і згадали, як вони зустріли великий день перемоги.
Едет мотоциклист и кричит: «Победа, победа!» Думаю, что такое, что он кричит «победа»? Мне в голову даже не пришло, что война кончилась. Вот. Потом, значит, возвращаюсь назад в роту.
Старшина бігає. Де ти був? Я говорю, на мосту був. А ти знаєш, що війна кончилась? А я говорю, слыхал, что мотоцикл кричав, що победа. А то, говорит, приезжала со штаба фронта, говорит, сказала, що війна кончилась.
Правдива історія про події Великої Вітчизняної війни важлива для патріотичного виховання молоді. Завдяки уроку мужності школярі познайомилися з подвигом юних підпільників, героїв молодогвардійців.
Подпольная организация «Молодая гвардия» действовала на территории Краснодона. Это одна из известнейших на территории Украины подпольных организаций. И хоть она действовала всего 3 месяца, но ребята наводили ужас на фашистов, которые были до зубов вооруженные, которые были обученные. А эти молодые ребята, это юноши и девушки, которые еще и не все, как говорится, школу окончили, они создали подпольную организацию и своим мужеством, своим героизмом они показали пример всему миру, как нужно любить свою родину, свою землю, отдавая свой сыновий долг на защиту своей земли, своего Отечества.
В урочистій обстановці голова районної ради ветеранів подарувала навчальному закладу копію прапору перемоги, того самого, який гордо здійнявся над Рейхстагом у 1945 році. Школяри віддячили гостям за змістовну зустріч віршованими виступами.
Можливо, ми не розуміємо, скрізь що вам довелось пройти, але ми зберегти зуміємо той мир, що ви нам принесли.